Бренди є невід'ємною частиною нашого життя. Вони оточують нас усюди, що б ми не робили і куди б не йшли. Тож пропонуємо вам цікаві факти, які стануть для багатьох відкриттям. Макдональдс є найбільшим постачальником іграшок у світі. Завдяки набору Happy Meal компанія продає півтора мільйони іграшок щороку. Макдональдс має власний навчальний заклад, який готує співробітників для ресторанів мережі. Так званий університет гамбургерології є у вісьми містах світу. У Макдональдс можна офіційно одружитися. Щоправда, послуга доступна лише у Гонконгу. Пакет McWedding вартістю дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гонконгських доларів триста вісімдесят сім американських доларів включає прикрасу ресторану, весільні подарунки, запрошення та роботу діджея. У IKEA спочатку визначають майбутню вартість товару, і лише потім дизайнери і конструктори приступають до роботи та роблять усе можливе, щоб не перевищити зазначену цифру. У цьому й полягає секрет доступності продукції. Samsung має чотирнадцять науково-дослідницьких центрів по всьому світу та сім спеціалізованих підприємств у Кореї, які займаються вивченням найрізноманітніших питань – від нанотехнологій до медицини. Coca-Cola має у своєму асортименті більше трьох з половиною тисяч напоїв, і якщо ви будете пробувати по одному з них щодня, то вам знадобиться більше дев'яти років, щоб продегустувати їх усі. Червоно-білий логотип Coca-Cola впізнається дев'яносто чотирма відсотками населення Землі. Функція Google Images була вигадана завдяки сукні Дженніфер Лопес. Співачка справила справжній фурор у зеленому вбранні Versace на церемонії Греммі дві тисячі, і користувачі почали шукати фотографії червоної доріжки. Тоді розробникам Google спала на думку ідея створення сервісу «Пошук по картинці». Якщо працівник Google вмирає, його дружина чи чоловік протягом наступних десяти років отримує половину його її зарплати, а діти тисячу доларів на місяць до досягнення дев'ятнадцяти років. Це стосується тих співробітників, які пропрацювали в компанії щонайменше чотирнадцять років.
Google створює найкомфортніші умови для своїх службовців. Таксі забирає їх з дому і відвозить назад безкоштовно. Співробітники можуть снідати, обідати за рахунок компанії. Комп'ютерну техніку останнього покоління можна нести додому після робочого дня. У кампусі є тренажерний зал, кімнати відпочинку, капсули сну, професійні масажисти, безкоштовна пральня і навіть можливість привезти з собою домашнього вихованця. Бренд Nokia названий на честь фінського міста Nokia. Porsche не тільки випускає спортивні автомобілі, а й трактори. Apple – яблуко було улюбленим фруктом засновника компанії Стіва Джобса. Протягом трьох місяців Стів Джобс намагався знайти відповідну назву для своєї компанії. І після марних пошуків він поставив своїх компаньйонів перед фактом: «Я назву компанію Apple». Бренд Louis Vuitton, відомий у всьому світі, ніколи не проводить розпродажі. Якщо ви побачите в магазині розпродаж Louis Vuitton, знайте, вам пропонують підробку, адже компанія просто спалює всі непродані речі. Volkswagen перекладається з німецької як «народний автомобіль». Seat в перекладі з іспанської «іспанське автомобільне товариство». Fiat в перекладі з латинської «хай буде так». Hyundai перекладається з корейської «сучасність», а Mitsubishi означає в перекладі «три діаманти».